Бліц прогноз «Так чи ні». Green Witch Tarot. Майстерня щастя. Запрошую завітати на розмову з собою та обрати для себе найкращий шлях. Прогноз стає актуальним для вас саме у той час, коли ви його для себе знайшли. Дякую за ваш час, увагу та довіру. Уселяких гараздів та щасливої долі. Поставте запитання до Всесвіту, яке потребує відповіді «так» чи «ні». Відповідь на ваше запитання. Можливо, більше так, ніж ні. Що стоїть на заваді? Зіпсована репутація, розчарування у дружбі або відносинах, скандали, схильність до істерії та драматизування обставин, перерваний спокій, нестабільність у сім'ї. Що допоможе? Візьміть ситуацію та контроль над нею у свої руки. Вам не завадить розвити для цього наступні якості: чесність по відношенню до себе та інших, впевненість у собі, спілкування, нові знайомства, здатність до змін, розгляд нових можливостей для досягнення мети, практичне застосування знань, оригінальність, ініціативність, творчість, дипломатія. Що слід очікувати на додаток? Процвітання, матеріальні досягнення, фінансова міць, зростання впевненості у собі, комерційний успіх, добробут, просування по службі, матеріальні придбання, оновлення шкали цінностей. Коли очікувати на бажане? Протягом січня та лютого. Отже, не гайте часу, уперед та вгору. Завжди вам рада. Все буде Україна, слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех.